Не знаю, чи трофей, чи ні, але п'ятсот грамів точно буде. Мене спасає одне, що купив собі шнур нуль чотирнадцять товщини. І дуже гарний в роботі. Дуже гарний. Ой, бачу його. Прекрасний, дуже прекрасний. Ну, п'ятсот грамів. Буде сто відсотків, а може і більше. Та ти що? Красота. Красота. Ну, більше п'ятсот грам. вісімсот точно буде. Ой, ти що. Ну, таке містечко прекрасне. Такий прекрасний голавлик.